Щорічно в перші дні серпня більше ніж в ста сімдесяти країнах світу, в Україні, зокрема, проводиться Всесвітній тиждень грудного вигодовування. Через війну в Україні тисячі жінок із маленькими дітьми на руках опинилися вкрай важких умовах. Тому тема грудного вигодовування актуальна як ніколи, адже це найкорисніша, найбезпечніша і найзручніша їжа для вашого малюка. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. І сьогодні у програмі ми детально поговоримо про грудне вигодовування та про те, наскільки воно є важливим для розвитку дитини. Отож, сьогодні у програмі поговоримо про те, як правильно та як часто потрібно прикладати дитину до грудей, яким має бути харчування мами під час грудного вигодовування та наскільки важливий емоційний стан жінки під час годування малечі. Про все це сьогодні будемо говорити із консультанткою з грудного вигодовування Анною Дудніковою. Пані Анно, вітаю вас.
Я вас вітаю.
Для початку давайте розповімо нашим глядачкам, які в очікуванні малечі, про те, наскільки важливим є грудне вигодовування.
Грудне молоко – це те, що нам подаровано природою. Наші молочні залози, вони створені не лише заради естетики, але й для того, щоб вигодовувати наших діток грудним молоком. Це перша вакцинація, це ніби біла фарба, яка огортає весь шлунково-кишковий тракт дитинки, заселяє правильними корисними бактеріями. Я можу дуже багато розповідати синонімів до цього, тому грудне молоко – це найкраща, найцінніша їжа для нашої дитинки, і наш організм, жіночий організм кожної мами, ніби такий, знаєте, ресторан, де працюють медичні працівники, які конкретно сьогодні знають, яка потребність нашої дитини. Тобто, коли в дитини буде боліти животик, це буде один склад молока, коли будуть прорізувати зубки, інший склад молока. Тобто грудне молоко, воно завжди адаптовується і задовільняє всі потребності нашої дитини. Якщо порівнювати, ну, наприклад, суміш, то на банці ми можемо побачити, ну, п'ятдесят корисних компонентів, здобутих штучним шляхом, а грудне материнське молоко – це близько тисячі корисних компонентів.
Угу. Ви згадали про те, що грудне вигодовування є дуже важливим для малечі. Наскільки грудне вигодовування є і важливим для жінки, для відновлення організму після пологів?
Якщо мами хвилюються, як же ж мені швидше позбавитися зайвої ваги, то грудне вигодовування – це буде одна із порад, тому що мамин організм для того, щоб виробити молочко, затрачає близько тисячі кілокалорій.
Угу.
Для того, щоб лише виробити молочко, вже не говорячи про те, що мама доглядає за дитиною, мама взагалі входить в свій новий статус, з'являються дуже багато різних таких нових ролей після народження дитини, тому мама дуже багато активна, вона ходить багато гуляти, тому що стосується навіть втрати ваги, це перше.
Угу.
Потім буває, коли мама завершує грудне вигодовування, то ну, трішечки десь там кілограм-два можна набрати, але це не факт. І взагалі на ГВ можна їсти солодощі, і це не впливатиме абсолютно на вагу мами. Ну, зазвичай, от в моєму досвіді, мами навпаки мені пишуть, що Аня, я навпаки втрачаю вагу, я вже менше важу, аніж до вагітного свого стану.
Угу.
І, звісно, що говорити взагалі глобально на майбутнє, яким чином впливає позитивно дуже багато видів раку, можна передбачити, не допустити, якщо мама буде вигодовувати свою дитину грудним молоком.
Угу. Тобто це плюс і для фігури, і для здоров'я жінки. Пані Анно, ви вже згадали дещо про харчування, адже я вперше чую, що солодощі можна на грудному вигодовуванні.
Однозначно.
Яким має бути раціон харчування мами, яка вигодовує дитинку груддю?
Ну, насправді, з їжею дитина знайомиться ще внутрішньоутробно. Тобто дитина споживає все те, що споживає мама, в якому, в якому сенсі взагалі. Грудне молоко – це кров. Це не безпосередньо, грудне молочко не виробляється зі шлунку мами, а виробляється з крові. Тому ті молекули їжі в малесенькій кількості потрапляють в кров, і мамі треба з'їсти, ну, напевне, відро полуниці, наприклад, що для того, щоб була якась реакція.
Угу.
Звісно, що є індивідуальні деякі непереносимості, потрібно враховувати, наприклад, коли є алергічні прояви там в мами чи в тата, то можна бути з цими продуктами обережнішою. А так, ставити собі заборон ніяких не потрібно. Тобто можна навіть в пологовий зал відсвяткувати народження дитини смачною шоколадкою і капучино чи лате, що полюбляє мама. Звісно, просто потрібно пам'ятати, що не продукт, а його кількість може дати якусь реакцію.
Угу.
Навіть якщо не алергічно, то, наприклад, надлишок газоутворення. І взагалі мамин організм, він ще як єдиний. І після народження ви можете помічати, що коли, ну, наприклад, мама з'їдає два яблука, в неї починає отакі дискомфортні відчуття бути в животі.
Угу.
То, можливо, і в дитини це буде також. Але мама доросла, і вона зможе з цим справитися, а дитині важче.
Угу.
Ну, тому що дитина ще дуже маленька, дитина тільки вчиться, в тому числі і випорожнюватися. Ось тому не ставте собі ніяких заборон, не потрібно їсти одну кашу і одне сухе печиво. Ні, це повинно бути смачно, це повинно бути, раціон мами повинен бути різноманітний, тому що нам також потрібні вітаміни, і щоб наше і волосся, і нігті, і шкіра, і в принципі всі наші внутрішні органи були в здоровому стані.
Угу. Ну, але якщо новий продукт, то вводити невеличкими там порціями, а тоді вже...
Бажано все нове, от геть таке дуже нове для вас, куштувати до обіду.
Угу.
Та є така рекомендація до обіду. І знову ж таки, якщо це буде дві-три цукерки в день, Взагалі ніяких проблем. А якщо мама буває, знаєте, може так е, психанути і з'їсти цілу шоколадку відразу, ну, для прикладу, то, можливо, і то не на какао може висипати дитину, а на оті, ну, те, що додають.
До добавки, так, до шоколаду?
Да, ось ці різні барвники, от емульгатори, тобто ось це, якщо це буде якісний шоколад, нічого від цього не буде. Зараз таке різноманіття, і пастила, і зефір ручної роботи, просто навіть і сухофрукти, які можна перемолоти, сформувати кульки, це дуже солодко і дуже корисно.
Супер. І я більш чим впевнена, коли задоволена мама, то і задоволена аналогічно дитина.
Сто відсотків.
Одне з головних питань – це скільки разів на день прикладати дитину до груді, чи, можливо, коли вона от хоче там пити, даєш, чи заплакала і вже знову даєш грудь. І є ж інша рекомендація – це графік годування. І чого дотримуватись?
Режим годування – це для тих діток, які знаходяться на штучному вигодовуванні. Чому? Суміш – це така важка їжа, вона не містить ферментів. Ферменти – це компоненти, які їжу перетравлюють.
Угу.
Їх немає, тому дитинка може бути, ну, така сита годинки три, ну, в середньому. А на грудному молоці, чи коли є молозиво, і на грудному вигодовуванні вже пізніше, коли лактація налагодилася, ми годуємо взагалі за вимогою дитини і за вимогою мами. Як це зрозуміти?
Угу.
За вимогою дитини, тобто коли от наш малюк, він спить, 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 але крізь сон починає так крутити голівкою і ручки починає занурювати собі в ротик, це означає, що в мене є якась потребність.
Угу.
І пам'ятати, що коли дитина прикладається до маминих грудей, це не лише поїсти. Тобто для дитини це задоволення будь-якої потребності. Наприклад, в дитини є потребність е, заспокоїтися. Дитина прикладається до груді, і ключове – це розслабляється. Тому що коли дитина розслабляється, вона може і сходити до туалету, вона може заснути, вона може просто заспокоїтись, перевірити, що мама поруч, тому що дуже важливо розуміти, що ми дорослі люди. Ми готуємося, читаємо, уявляємо, як це буде, а в дитини досвіду немає. Дитина собі жила у тому в затишному, хорошому будиночку, ну такому навіть готелі, де все включено, а тут приходиться <laughs> звикати до нових реалій. І тут потрібно випорожнюватись, тут потрібно постійно кликати маму на допомогу.
Угу.
І взагалі ще внутрішньоутробно дитинка, коли хотіла, коли була потребність, вона брала і смоктала собі пуповинку. Тобто здобувала всі поживні речовини, які хотіла. Тобто годування повинно бути на вимогу дитини. Тобто, як тільки дитина от починає крутити крізь сон голівкою, занурює ручки в ротик, це означає, мама, дай мені прикластись, будь ласка, до груді. Якщо мама, ну, пропускає цей момент, думає, ну, може, зараз покрутиться і засне, дуже часто діти починають плакати.
Угу.
І це вже буває пізно.
Угу.
І буває так, що дитина починає плакати, мама починає прикладати до грудей, і дитятко не хоче ніби прикладатись. Мама, може, починає думати, можливо, щось не так, можливо, немає молока.
Угу. Угу.
Ну, от все, все, от завжди мама шукає, е, знаходиться винною, будь-яка ситуація, будь-яка проблема б не сталася, це, напевно, я винна.
Насправді далеко не так, просто потрібно реагувати. І за вимогою мами, що це означає? Наприклад, коли приходить молоко, нам обов'язково потрібно підбуджувати, давати дитині груди, якщо дитина спить. Тому що дитинка, вона переживає стрес народження. От коли вона народилася, і от типу, ой, як же ж мені тут звикнути взагалі до вас?
Угу.
І дитина його проживає по-різному. Одні дітки будуть активно прикладатися до груді, і мама каже, висить на груді.
Угу.
Інші дітки, навпаки, будуть багато спати. І мама думає, ну, типу, спить, нехай собі спить. То саме ті мами, в кого дітки сплять три-чотири години в день, от в них можуть статися проблеми з там, нагрубанням грудей, підняття температури, от, ну, таким запальним процесом, який називається лактостаз. І мамі починають давати рекомендацію, що обов'язково потрібно стіджуватись.
Угу.
Це дуже така ризикована справа насправді, коли є помічник наш головний, ми беремо і просто підбуджуємо і даємо груди.
Але якщо не хоче брати, все рівно ми...
Ми, яким чином ми підбуджуємо? Тобто наше завдання не збудити до плачу довести дитину.
Угу.
Ми це можемо зробити сто відсотків. Ми можемо починати роздягати нашу дитину, знімати підгузник, вони зазвичай це не дуже люблять. Якщо і це, і це не допомагає, ми навіть беремо вологу серветочку чи змочений там ватний диск для прикладу, і просто починаємо протирати нашу дитину. І дитина від цього починає ну, так крутитися, та, і в нас буде можливість прикласти якраз дитину до грудей.
Збуджується, так?
Тобто це потрібно розуміти, що це для блага вашої лактації, тому що е, в мене є дуже хороша така фраза, вона працююча, і мами її дуже люблять. Е, в будь-якій незрозумілій, незрозумілій ситуації ми даємо груди. Тобто дитина чи плаче, чи нам потрібна допомога. От коли ви не знаєте, що робити, дайте груди. Це точно, дитинка ніколи не переїсть грудного молока, не може бути такого, що дитина переїсть. Тому що якщо ми говоримо про пологовий, то молозиво взагалі перетравлюється за хвилин тридцять.
Угу.
А якщо ми говоримо про молоко, ну приблизно година-півтори. Тобто тут, бачите, є різниця. Грудне молоко дуже швидко перетравлюється. І не через те, що воно якесь неситне, ні, навпаки, воно дуже збагачене різними вітамінами, які конкретно для вашої дитини потрібно, потрібні, особливо коли в дитини жовтяниця, потрібно активно прикладати дитину до грудей, щоб вона швидше минала. Ось і у нас є такий протокол по догляду за дитиною до трьох років. Він доступний, його можна навіть перечитати, де там є всі рекомендації, все, що потрібно робити.
Ну, враховуючи те, що за півроку тепер не використовується прикорм, і враховуючи те, що грудне вигодовування в нас тепер і водичка, а на вулиці спека, то дитина може хотіти трохи частіше прикладатися до грудей мами.
Так. Так, так, так. Навіть, навіть потрібно ціленаправлено дитину підбуджувати.
Але якщо враховуючи те, що є бабусі, які нав'язливо використовують такі методи своєї молодості для е, новонароджених, то там бувають різні казуси. І виникає питання, як правильно прикласти дитину до грудей, навіть не в тих, хто перше народжує немовля, а тих, хто вдруге і забувся.
Угу.
У нас сьогодні є ось такий прекрасний малюк. Давайте ми навчимо наших глядачок, як правильно прикладати дитину до грудей.
Так, дивіться, хочеться відразу сказати, що не існує якогось одного ідеального відео, якоїсь інструкції, щоб сто відсотків воно вийшло от відразу з першим прикладанням і все абсолютно комфортно.
Ну і фізіологія грудей у жінок теж вона різна.
Просто пам'ятати, що форма наших грудей не залежить, ну, не має значення, будете ви годувати чи ні. Типу, не, не вішати собі ніяких ярликів, що там в мене от така от форма грудей, напевно, в мене нічого не вийде.
Угу.
Тому що, знову ж таки, мами починають говорити, так, в мене якийсь не такий вид соска, все, значить я не зможу годувати.
Угу.
Наприклад, от я вам можу показати <laughs> наглядно. У мене є така помічниця теж, одна із помічниць, коли е, грудь є дуже така яскраво виражена, та, сосок, якщо ми говоримо.
Угу. Угу.
А є в жінок, які заховані практично, тобто немає.
Угу.
Мами починають думати, а можливо, е, коли він занадто яскраво виражений, він заважає дитині. Ага, а його немає, то немає як смоктати. Тобто, знову ж таки, мама починає вішати на себе ярлик, що я, напевне, не зможу.
Угу.
Ні, ви виносили дитину, народили, і це означає, що ви сто відсотків можете годувати свою дитину грудним молоком, і вам має бути комфортно. Так, спочатку вчитесь і ви, і ваша дитина, тому дуже важливо, коли ми ще не така мобільна в пологовому будинку, навіть якщо це максимально хороші були пологи, ми все рівно себе почуваємо, ну так, трішечки є така кріпатура в тілі, і ми не так швидко можемо встати з ліжка, взяти дитину.
Угу.
Дуже важливо, щоб у нас був час, тобто, що я маю на увазі, щоб дитину прикласти, тому що може бути так, що ви прикладаєте, а вам трішки дискомфортно, то ваше завдання забрати груди, повторно дати груди, тобто нам потрібен час, а діти не вміють чекати новонароджені.
Угу.
Тобто вони просто отак з закритими очима починають кричати, і мами в цей момент готові, хай як хоче смокче, аби тільки вже дитинка заспокоїлася.
Угу.
Якщо говорити тому, що я хотіла сказати, що немає такого ідеального одного відео, але в нас є деякі помилки, які мами допускають. Якщо в мами є змога сидіти, це буде найкращим рішенням, найкраща позиція для навчання – це сидяча.
Угу.
Чому? Тому що ми можемо контролювати рухи свого тіла.
Угу.
Тому що коли ми лежимо, якщо ми лежимо, ми можемо розмістити дитину не на матрасі, на якому ми лежимо, а на якусь опору. Тобто ви можете взяти пледик, наприклад, там, навіть рушничок такий побільше, ви можете просто його згорнути в декілька слоїв, положити і на нього положити нашу дитинку.
Щоб трішки вище.
Дитина буде на рівні ваших грудей знаходитися, і вам буде комфортніше.
Угу. Угу.
Ось, це якщо ми говоримо про ніч, наприклад, або мама не має змоги сидіти. Ось таке буває досить часто.
Угу, да.
Ось, але якщо ми можемо сидіти, то найкраща позиція для навчання – це сидяча позиція. Ще в пологових будинках є подушки для годування.
Угу.
Тобто мамі дуже зручно, тому що дитинка розміщується знову ж таки на опору, автоматично знаходиться на рівні наших грудей. І а, є от певна така, а, такий певний механізм, певна інструкція, як це може бути. Це не сто відсотків, що її потрібно відтворювати, тому що мами деякі взагалі ось так прикладають, і в них все прекрасно. Але якщо ми говоримо про пологовий будинок і
Ну і там, щоб носик не придавити, і щоб повітря дитина не нахваталася.
ось, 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 оце мами най-, найперша така, таке питання, як же ж так зробити, і мами починають занадто далеко від себе отак от відтягувати від себе, а навпаки потрібно.
Угу. Угу. Дитина, да?
Що ми робимо? Наше завдання не спішити дитинку. От я хотіла би показати спочатку ось так. У мене є така ще імітація ротика дитини.
Угу.
І наша грудь. Наше завдання пам'ятати, що груди, вони, як, знаєте, коли дитина прикладається до грудей, це задіювання близько тридцяти м'язів обличчя, шиї і плечей. Тобто це потрібно широко відкрити рот, ніби ми сидимо в кріслі стоматолога. Це дуже важко насправді. Але дитина інстинктивно, вона народилася, готова прикладатись лише до маминих грудей. Бутилочка, наприклад, там не потрібно напрягатись, ну практично, тобто там задіюється близько чотирьох м'язів обличчя і все.
Угу.
І дитина розуміє різницю. Тому в пологовому дуже насправді небезпечно починати догодовувати. Якщо...
Але якщо ви почали догодовувати, оцей такий важливий момент, чи можливо, бо так в пологовому починають догодовувати, а вже вдома уже все. Вже жінка каже, в неї молока немає, дитина груди не хоче брати, бо ж дитина, вона ж теж розумна.
Так,
Вона привикла, що можна легше отримати їжу, і для чого вже напружуватись.
так, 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 так.
Варто відмітити, чи можливо жінкам повернути грудне вигодовування, чи є в них шанс продовжувати перейти на грудне вигодовування після...
Угу.
Е,
Чим раніше, насправді, мама підніме це питання, тим краще. Ну, взагалі, найкращою профілактикою це є ще знайти інформацію до народження дитини. Інформації дуже багато на теренах інтернету, знайти перевірені джерела. Якщо це не консультант грудного вигодовування, ви можете, ну, хоча б прислухатися до тих людей, які мали позитивний досвід, які, які годували мами мінімум рік і кажуть, що це супер класно, годуй, це там прекрасно.
Угу.
Тому що, ну, якщо мами не дуже отримували задоволення від того процесу, ну, то безпосередньо Не варто тоді прислухатися.
Ну, там ставить якісь собі рамки.
Так, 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 ну так, так, так.
Півроку, все. Далі можна перейти там на загальне харчування.
Так, тому е, краще до народження дізнатися, що є нормою, чого не варто робити, а що варто робити. І коли ви приїжджаєте в пологовий будинок, так, всі дуже готуються до полог, тому що це ніби таке незвіданий mm-hmm. такий процес, дійсно. Але пам'ятати, що пологи – це ніби такий місток <laughs> між внутрішньоутробним життям і вже народженням дитини. І пологи, ну, минають за півдня, ну, на, ну за добу. І все. А потім з'являється дитина, з якою щось потрібно робити. Mm-hmm. І ти не знаєш, а чому плаче, а чи це нормально, а зригує, а може щось я не так роблю, а чому не хоче брати груди, а чому так часто, а чому такий великий.
До речі, якщо зригує, це теж важливий момент. Е, обов'язково, пам'ятаю, от і мене вчили, що після годування треба поносити дитину стовпчиком, щоб вона там... Е...
Це вихід зайвого повітря.
Угу.
Взагалі відбувається, от коли дитина собі лежить, і дитина, в принципі, ковтає повітрячко.
Угу.
Чи ми на ручках тримаємо, чи дитина просто собі лежить в ліжечку, дитина ковтає повітря, особливо коли плаче, то ще більше. І що відбувається? Це повітря, воно сідає на дні шлунка, от коли дитинка лежить.
Угу.
І коли ми дитину підіймаємо, та стовпчик, це повітрячко, воно проходить через увесь шлунок, і це є відрижка. Тобто, якщо дитина просто звук робить, та? Але ті бульбашки повітря, які були на дні шлунка, вони коли підіймаються, можуть забирати якусь частинку молока. І тобто це називається зригуванням. Взагалі до трьох столових ложок вважається нормою. Мами, буває, дуже лякаються, тому що думають, що дитина просто зригнула все, що з'їла.
Угу.
Але насправді ви можете взяти три ложки столових навіть водички, розділяти по пеленці, для прикладу, ви побачите, що це дуже велика територія.
А якщо часті зригування?
Звісно, ми потрібно, потрібно в таких випадках звертатися до свого педіатра, який спостерігатиме за дитиною, поділитися своїми якимись хвилюваннями, і педіатр вам вже зможе порадити. Можливо, інколи мами там, маму направляють з дитинкою сходити там на У З Д голівки, для прикладу, там до невролога, тобто до, до лікарів.
Угу.
Але взагалі зригування вважається нормою. Якщо маму це вже починає хвилювати, то, звісно, краще запитати в педіатра, і вона вже вам надасть, ну, рекомендацію, тому що, ну, консультанти з грудного вигодовування не призначають жодних препаратів, не дають ніяких рекомендацій саме в лікуванні. Тобто навіть якщо мама по опису мені каже, що от в неї такі, такі-то ознаки, я розумію, що це, напевно, молочниця на сосках, і я його не лікую. Так, мами буває навіть тріщини на цьому фоні з'являються, навіть коли дитині п'ять-шість місяців, мамі дискомфортно стає годувати, мами там колір змінюється.
Угу. Угу.
І я кажу, у вас, напевне, молочниця, то вам потрібно, так, потрібно або до дерматолога звернутися, або до вашого гінеколога.
До якого спеціаліста потрібно звертатися?
Тут
Пані Анно, я розумію, що про грудне, про грудне вигодовування можна говорити довго.
так, довго.
Останнє запитання на завершення нашої розмови. Наскільки емоційний стан жінки відображається на якості грудного молочка, особливо в період війни, і яку тут роль відіграє тато?
Ой, без тат, так, без тат і взагалі без підтримки дуже важко.
Бо ми все про мам, про мам.
Всі мами без виключення пишуть, якби там не чоловік, то я б, напевне, би здалася. Останнім часом в моєму досвіді немало тат, які ну дуже хочуть, щоб дружина годувала. І вони готові що завгодно, кого тобі привезти, що зробити, що ти хочеш, давай поношу, давай навіть масаж грудей зроблю, тобто що хочеш, тільки ну, допомогти. Жінка спочатку, от просто знати, спочатку у вас буде просто коктейль гормонів, емоцій всередині, це нормально, просто пам'ятайте, що коли ви народжуєте дитину, ви проживаєте також стрес. І може бути так, що вас всі вітають, типу, ой, клас, вітаю тебе, а у вас немає того внутрішнього такого відчуття щастя, і навіть якось соромно за це. Тобто, де той кайф материнства, про яке всі говорять, мені ще поки що там дискомфортно, там чи ще щось, але просто знаєте, що ви можете звернутися до людини, яка вас може підтримати. Дуже важливо з чоловіком, якщо ви ходите на заняття з підготовки там, до грудного вигодовування або якось готуєтеся, взагалі з ним обговорювати, що оце є нормально, оце є нормально. Ви можете в мами в однієї і в іншої запитати, чи вони годували, які були проблеми, а от зараз ось так от. Ну, тобто провести діалог до ще народження дитини, тому що коли ти народжуєш дитину, ти сама хочеш на ручки, щоб тебе обійняли. Взагалі порада для тат, це коли дружина на щось жаліється, це не означає, що є якась проблема, от така нагальна, тому що чоловіки дуже часто хочуть, типу, що зробити? А жінки дуже часто хочуть просто поговорити, просто поплакати. Це нормально, якщо хочеться поплакати, тому що дуже багато гормонів, то гормони радості, то суму, а чи я справлюся, а чи я хороша мама, а я не можу свою дитину нагодувати, а я там ще щось. Тобто ви найпрекрасніша мама для своєї дитини.
Супер. Ви найпрекрасніша мама для своєї дитини. На цих словах будемо завершувати нашу розмову. У сучасному світі можна навчитися всього. Головне – вчасно звертатися до відповідних спеціалістів, слухати себе, свою малечу, ну і, звичайно, розумі... відчувати підтримку чоловіка. Я ж нагадую, що сьогодні ми мали можливість поспілкуватися із консультанткою із грудного вигодовування Анною Дудніковою. Пам'ятайте, грудне вигодовування – це найкраща їжа для дитини. Постійний та безпосередній контакт шкіри немовляти до шкіри матері в перші хвилини після народження вкрай важливі для збереження життя, підтримання життєдіяльності та розвитку вашої малечі. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять ми разом із експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе. До зустрічі!